Привіт, народ! Всіх, кого цікавить тема оновлення даних в ТЦК. Сьогодні 15 липня, 24 рік, останній завтра день. А там буде щось таке, ніхто не знає, що там далі буде. Сьогодні я був вже не знаю який раз в ТЦК. Нічого толкового <clears throat> не взнав. Єдине, що взнав, що побачив дівчину чи жіночку з Колосови. Вона вже другий тиждень ходить майже кожен день. То вона найбільше знала, мене пізнала. Каже: "Скучно там без мене в чергах". <laughs> Ну, ви поняли, про що я. <laughs> От. Так що, оце, що я останній раз говорив, <clears throat> що вже черга пишеться в зошит і йдуть по списку, вже не канає. Сьогодні люди прийшли в 4 часа ночі, ну, чи ранку, зайняли чергу, був страшний скандал. А ви не знаєте, хто остався винен? <laughs> Черговий. <laughs> Мій знайомий Іван. <laughs> Ну, хто винен? ТЦК. Ну, понятне діло, все вони винні, то я не спорю. <laughs> От. Ну, коротше говоря, <clears throat> теж сьогодні прийшло дуже мало людей по черзі, ті такі справжні черзі. Ну і завтра останній день і капець. Ну, я то собі розумію, що те, що я ходив там, робив відстрочку, то вже так як то там мої дані є і були, вони, воєнкоматовці, кажуть, що то не рахується поновлення даних. Ну і я ще з такими самими, як сам, <clears throat> пересікся хлопцями ТЦК, і там з одним знайомим ми вирішили спрацювати. Ну що, вже шанс доробити ті документи, шансу нема. До речі, нам мали дати документи, довідка про відстрочку, якщо її, дай Бог, дадуть, то нам мали дати ще в п'ятницю, в четвер було засідання. Її до сих пор вони не зробили, не встигають щось там в ТЦК. Йому, вибачайте. Ой, коротше говоря, може завтра зроблять, а може і не зроблять. Бо, от, наприклад, сьогодні у нас через грозу не було світла, не працювало нічого абсолютно. А пізніше вже світло включили, все рівно ця програма щось висла, Резерв Плюс. Ну, коротше, ми з одним знайомим рішили так спрацювати на випередження, плюс воно нам нічого не коштувало, пішли ми в ЦНАП.
Щоб там поновити дані. В ЦНАПі теж нічого не працює. Єдине, що від нас прийняли заявки і сказали, що завтра прийти так аж під вечір, то буде відповідь на заявки. Ну і все, і не бачу сенсу. Той колега казав, що піде раненько в воєнкомат, чи як воно там зараз, бляха, вже забув ту абревіатуру. Ну, я то певне, що не піду, бо не бачу сенсу ніби. Дані обновив, там все подано, щось там вони рішають, те, що в них там затримки. Ну, там кажуть: «А чого ти на останній день?» А кого колише, на який я день? До 16-го, значить до 16-го. Ну, то, от. Ну, коротше, така ситуація неважна. Все воно якось виглядає так, як, знаєте, дуже схоже, як оце було з коронавірусом, з прививками. Заставляли, штрафували, з роботи виганяли. От зараз щось теж дуже схоже на таку саму фігню. От. І, ну, отаке во. Отакі новості. Якщо цікаво, до речі, там мені дехто пише, причому пише по-русски. «Зачем ты это пишешь? Зачем ты это рассказываешь? Кому это нужно, кто у тебя спрашивал?» Та слухай ти, у меня спрашивають дохеріща народу. Беруть номер, дзвонять і докучають. Нафіга мені, блін, кожному розказувати те саме, в мене ж купа роботи. Я собі зняв відео, розказав. Кому потрібно, людина дивиться. А ти чуєш, москаль грьобаний, ти подивися на цифри переглядів. Я розказую про ТЦК, в мене тисячі переглядів. Я розказую вам якісь басні Крилова і по історії, там пару сотень переглядів. Питання ще є? Вопросы есть? Вопросов нет. Вот и все. Хочете дивитися, дивіться. Москалі, та хто хочете, то дивіться, я не проти. Вот. Все, бувайте здоровенькі. У нас вже нічка, не знаю, яка година, десь, певне, 11, може, вже темно зовсім на дворі. От, так прохладненько сьогодні до обіду, то ви бачили відео, у нас прав дощ і підтопило трошки нас. <clears throat> От, цього, то так день прохладненький такий, ну, вже ближче до вечора щось трошки душнувато стало. От, ну, дощу треба було. Ну, звичайна справа, що всім не вгодиш. Напевне, нас там положило гречку на полі. Ми сьогодні в село їздили, бо так, як за дурною головою нема ногам спокою, то поїхали за насосом, привезли в Кременець насос, виявляється, світло пропало. Поїдемо по генератор в село. То бачили, що бур'яни положило, який від того мінус, буде дуже погано їх косити, полеглі бур'яни в малині, міжраддя. Ну, але то таке, то все чепуха. Добренько бувайте, тримайтеся, лайкайте, шмайкайте, <laughs> репостьте, тільки не обзивайтеся, а те все решта можна писати. Хоча, як ви обізветеся, то я й обізвуся. <laughs> А то ще й наматюкаю. <laughs> Все, спокійної ночі, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.